Ого, друзі, невже світ прозріває? Прем'єрка Італії закликає Трампа проявити рішучість щодо України. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні відкрито заявляє, що світ потребує від Трампа такої ж рішучості щодо війни в Україні, яку він показав в Ірані. Вона наголошує, що Росія не хоче йти на поступки, тому потрібні рішучі дії, щоб досягти припинення вогню. Трамп тим часом обіцяє, що Росія не нападе на НАТО, поки він при владі. Він навіть готовий приїхати до Туреччини для переговорів, але тільки якщо там буде Путін, що підкреслює його бажання вести діалог напряму з диктатором. Висновок наступний. Напевно, західні лідери бачать, що рішучість Трампа вибіркова. Вони публічно закликають його використати свій силовий, хочу підкреслити, силовий підхід і для вирішення конфлікту в Україні, який безпосередньо загрожує безпеці Європі. Це свідчить про зростаюче розуміння, що війна в Україні не зникне сама по собі. Тим часом у США таємно прилітає російський урядовий літак. Урядовий борт із Москви таємно приземлився в Нью-Йорку, а потім полетів до Вашингтона. Хто був на борту, невідомо. Це сталося в розпал саміту НАТО і на тлі заяв Трампа про мирні переговори з Росією. Цей факт викликає дуже багато запитань. А це може бути як рутинний візит, так і сигнал про таємні переговори. У будь-якому випадку, друзі, це ще одне підтвердження того, що США та Росія підтримують зв'язок на найвищому рівні, про що, ймовірно, навіть не знає українська сторона. А ще Росія більше не залежить від Ірану у війні проти України. Росія налагодила виробництво шахедів і замінила тактику. За даними Financial Times, Російська Федерація налагодила виробництво шахедів в Алабузі, використовуючи, правда, іранські технології і випускає покращені версії дронів. Це серйозно змінює ситуацію, оскільки Росія тепер може атакувати Україну безперервно, не чекаючи поставок. Керівник Це Пе Де Андрій Коваленко підтверджує, що окупанти перейшли від масованих ракетних обстрілів до ройових атак дронів, щоб оточити міста, ну а потім бити балістикою. Кремль не просто продовжує війну, а постійно адаптується, стаючи ще більш небезпечнішим та самостійнішим. Заміна дорогих ракет дешевими дронами і нова тактика атак – це свідчить лише про одне, що, що ворог не збирається зупинятись. Це ще не все. Росія мобілізує людей без громадянства. У той час, як Путін уникає публічних зустрічей, його режим знаходить такі сірі способи поповнення армії. Еф Ес Бе мобілізує людей без громадянства і Навіть українців з окупованих територій, які не мають російських паспортів. Це дозволяє Кремлю уникати відкритої мобілізації своїх громадян, що може спричинити протести, хоча навряд чи. Тому замість відкритої мобілізації, яка може спричинити соціальний вибух, Росія використовує найвразливіші верстви населення. Ну, тих, в кого немає прав, немає грошей, немає захисту. Тим часом Україна та Рада Європи підписали угоду про спецтрибунал. Президент Зеленський та генсек Ради Європи підписали важливу угоду, яка наближає створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Я вам нагадаю, що Сполучені Штати закрили такий проєкт. Тепер Європа ем, хоче возобновити цю групу. А це дуже потужний дипломатичний крок, який показує, що агресія не залишиться безкарною. Як написав Зеленський, Гаага чекає на винуватців. Ця новина є символом незламності України. Це сигнал для Росії та світу, що Україна не відступить від своєї мети покара... покарати всіх, хто винен у злочинах. Я вам дуже дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, тисніть лайки, підписуйтесь. До зустрічі.